Додому.
Мы взяли такси, везем его домой.
І там звільнити під домашній арест без застосування електронних засобів. От так. Я зараз в машині з адвокатом, з Катковим, з мамою їдемо в Малин для того, щоб оформити йому той домашній арест.
На два месяца под домашний арест.
Надо, щоб якось райвідділ предупредити, хто їх там відповідальний. Відповідального їх там, мабуть, зараз на місці нема.
Угу. Да.
Щоб іншу особу якусь призначили, яка буде візьме на себе зобов'язання здійснювати нагляд за домашнім арестом.
Не знаю еще ничего. Нет, следователь и Олег.
Ну, не знаю.
Угу.
Да, те, що ви кажете.
Да, наберу, наберу, да, наберу.
Предупредить, я їду в машині прямо до райвідділу, щоб якась людина взяла у нього зобов'язання там, ну і так далі. Ну, таке. Значить, здорово. Їду з Житомира на машину у Малин до райвідділа. З Катковим, адвокатом і законним представником.
Нема я
Домашній арест йому брали сьогодні.
Заряд.
Я його доставляю і передаю під нагляд на домашній арест. Хто у вас буде відповідати за нього? Ну, у нього там ухвала на руках, соответственно, розписку напише, що зобов'язуюсь там не залишати справи, бо він ознайомлений. І хто якась відповідальна особа, хто буде, як кажуть, чи дільничий, чи черговий, чи помічник.
Да?
Ну, в тебе є час, я поки тільки з Житомира виїхав, ще година півтори железно. Просто приїду, щоб там, як кажуть, там двері відкрили, і щоб зразу чоловік знав, або прийшов до райвідділу, і, як кажуть, все у нього <clears throat> розписку взяв і так далі.
М? Все нормально?
Ну, я не знаю, чесно кажучи. Чесно кажу, я вже... Там заводиться справа. Да. То я знаю, то я за що й телефоную. Просто, щоб зараз хтось там був, да і все.
Алло. Ну, ми їдемо в Житомир, таксі брали. Да, да.
А на руках.
Э, Олег, а следователь надо будет часа.
Вечірка в Коростені.
Все, зараз позвони, скажи, хто цим буде займатися, і все.
Через два часа надо буде на Коростень завести слідчого. Да, да.
Ну, хай подивиться, хай залізе чи в інтернет, чи оформить документи, і все.
Чи з Малина, чи з Луни, я скажу.
Ну, формальність. Все, спасибо, Леша, давай.
Ага.